З нами на прямому зв'язку вже військовий оглядач є Денис Попович. Говоримо про ситуацію на фронті, про міжнародну військово-політичну ситуацію. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Знаєте, хотілося б з вами розмову почати про реакцію росіян на заклик президента України Володимира Зеленського зустрітися особисто. Це було адресовано Володимиру Путіну у Стамбулі цього четверга. Це була відповідь на російську пропозицію почати прямі переговори там. Цієї реакції ми не дочекалися, хоч уже ну, майже доба спливла. Чому, на вашу думку, росіяни нічого не відповідають після того, як наш президент запропонував зустрітися віч-на-віч у четвер у Стамбулі Путіну?
Ну, бо доведеться їхати.
Коротко і ясно.
Лаконічно дуже.
Ну,
Тобто, тобто ви тепер думаєте, можливо, є думка така, що вони там розглядають різні варіанти, шукають, як правильно відповісти.
довед...
Чи може таке бути? І чи дійсно ми дочекаємося остаточної відповіді вже у четвер?
ну, ви знаєте, коли росіянам нема про що казати, вони мовчать. Ця от е, тенденція спостерігається дуже часто. І коли щось відбувається таке, чого вони не очікували, і про що вони не хотіли би розмовляти, або хотіли приховати, вони мовчать. Ну, останній яскравий приклад – це Курська область минулого року, е, що мовчання там так було доволі, доволі гробове певний час. А після того почали шукати, як це все назвати. Назвали там контртерористичну операцію свого часу. Так і тут, ну, почалися такі от дипломатичні, такі, знаєте, пінг-понг, можна так його назвати, чи футбол. І цей футбол закінчився ударом від Володимира Зеленського по воротах Російської Федерації. Тепер доведеться відповідати. Тобто, якщо ти їдеш, ну тоді доведеться дивитися Володимиру Зеленському в вічі. Якщо ти не їдеш, ну тоді, значить, ти себе якимось чином характеризуєш. Я маю на увазі зараз Путіна, коли кажу, їдеш, не їдеш.
Угу. Дивіться, тут іще, од...
А,
тут іще одна, одна...
ну, от, сказати,
Так, так, говорите.
так, так, сказати, що е, давайте, значить, Володимир Зеленський е, скасовує, значить, указ ер ен бе о, який забороняє вести перемовини з Путіним. Пам'ятаєте, був такий указ.
Так.
Я зараз нам трошки підказую, мабуть, мені не треба цього робити. Це все одно буде погана відповідь, тому потрібно, очевидно, давати якусь згоду. А згоду давати незручно. Тому зараз ми бачимо таку паузу. Вони чекають, як там далі. Може, воно само розсмокчеться, хоча не розсмокчеться. Якщо Володимир Зеленський буде чекати в Стамбулі, а він не приїде, ну,
Ну, тут, бачите, в цьому контексті розсмокчиться саме чи не розсмокчиться, от підливає трошки, от, знаєте, палива в вогонь ем зе ес Китаю.
тоді, значить...
Уже от буквально нещодавно, декілька хвилин тому з'явилася новина, яку ширять з посиланням саме на ем зе ес Китаю в телеграм-каналах. Це те, що Китай підтримує запропоноване Україною, США і Європою тридцятиденне припинення вогню. Як сприймати таку новину? Ну, якщо дійсно ця інформація підтверджується.
Ну, зараз смикають за фалди, скажімо так, одягу Путіна, кажуть, давай, погоджуйся на щось. Не тягни, так би мовити, волинку і не займайся, значить, замовченням і не думай, що якщо ти стромиш голову в пісок, як страус це робить, то від того проблема зникне, не зникне. Треба щось відповідати. Тому зараз Китай якраз теж підганяє Російську Федерацію до того, аби вони швидше ухвалили якесь рішення. Чесно кажучи, якщо вам цікава моя думка, моя особиста думка, я не думаю, що він приїде.
Так. Mm.
Я не думаю, що він приїде, оскільки для цього мати, треба, потрібно мати певну сміливість. Людську сміливість, якої завжди Путіну, чесно кажучи, бракувало. Він завжди ховався в кущі, коли, коли виникала якась проблема.
Ну, власне, власне, про це сьогодні вранці говорив і міністр закордонних справ Андрій Сибіга, про те, що мужності одному лідеру вистачає, а от іншому йому завжди її бракне. Тому, ну, поживемо, побачимо, доживемо до четверга. Але я би хотіла запитати вас, от, власне, про ці тридцять днів перемир'я, повної тиші на небі, у небі, на суші і на морі. Те, що виступили з резолюцією європейські лідери тут у Києві і зідзвонювалися з Трампом, який теж це підтримав. Сьогодні дванадцяте травня, тобто той день, з якого мало б початися оце, ось це тридцятиденне перемир'я. Ми зі свого боку, якщо висуваємо таку пропозицію, дотримуємося його, ми говоримо про те, чи маємо говорити про те, що в односторонньому порядку ми його запроваджуємо, чи ми чекаємо з російської сторони якоїсь реакції?
Ну, це, це питання просто е, надзвичайно цікаве в тому контексті, в якому ми виступаємо у цьому конфлікті. Ми виступаємо як, як сторона, яка обороняється, а не наступає. І нам важче в односторонньому порядку.
Не відповідати, наприклад.
Е, так, так.
Ні, нам в будь-якому разі не, не можемо, ми собі такого не можемо дозволити в односторонньому порядку взяти і припинити вогонь, оскільки Російська Федерація веде наступ. Якщо ми вирішимо не з'явитися на цей наступ і припинити бити у відповідь, то відповідно будемо втрачати територію. Такого ми собі, собі не можемо дозволити. Необхідно, щоб був фідбек від Російської Федерації. От ми запропонували з дванадцятого травня перемир'я, будь ласка, підтримуйте, не підтримуйте. Ну, поки що не видно, не видно, що підтримували. Ну, власне кажучи, пропозиція Путіна, яка е, пролунала в ніч, на, в ніч проти неділі, вона ж не передбачала погодження на перемир'я. Він запропонував провести прямі перемовини в Стамбулі, в Стамбулі, ну, про що ми з вами почали розмовляти. Але ці перемовини, вони, е, в, за задумкою Путіна, вони б мали бути продовженням тих перемовин, які були перервані у двадцять другому році свій час, оскільки ці перемовини, вони вели до капітуляції України. Тобто він хоче продовжити перемовини про капітуляцію України. Що на сьогоднішній день немає жодного підґрунтя, жодних підстав.
Відповідно, зараз від нього вимагають, що спочатку ніяких перемовин, а, а спочатку припинення вогню. Але тут ми повинні з вами дочекатися ще й позицію Європи, оскільки наші партнери домовилися, що якщо не буде погодження перемир'я з дванадцятого травня, то мають бути санкції. Ну, очевидно, сьогодні спливе дванадцяте травня. Коли не буде відповіді, то, очевидно, нам треба буде очікувати на санкції. Це теж хочеться від Європи це побачити.